Привіт! В інтернеті є багато уроків, де можна створити малюнок олівцем в програмі Photoshop. Але програма Photoshop є платною і не в кожного вона встановлена на комп'ютері. Тому я пропоную зробити це за допомогою програми Paint версії 3.5.10. Якщо програмка Paint у вас не буде встановлюватись на комп'ютер, то в такому випадку вам потрібно буде, <clears throat> якщо у вас Windows XP, скачати і встановити .NET Framework версії 3.5.1, а якщо у вас Windows 7, тоді просто обновити систему. І так, заходимо в програмку Paint. Відкриваємо файл, Файл, відкрить. Вибираємо файл. Давайте візьмемо тюльпани. Тепер заходимо в ефекти, художественные, набросок карандашом. Нажимаємо і бачимо, що наше фото перетворюється в малюнок олівцем. Тут є настройки, де ви можете проекспериментувати і підібрати те, що ви будете вважати за необхідне, яке краще для вас підходить. Ось я зараз це роблю. Ну, допустимо, так нас влаштовує, нажимаємо ОК. І тепер зберігаємо наше фото. Заходимо в файл, сохранить как. Вибираємо, куди ми будемо зберігати, і назву. Наприклад, номер 22. Робочий стол. Нажимаємо сохранить. Нажимаємо ОК. Згорнемо. Заходимо і бачимо наш малюнок олівцем. Все. Дякую за увагу.